А що, якщо накрутити волосся на палички? І що з цього буде? Пробуємо? Для початку беремо таку прядочку, максимально стараємося, щоб вона була рівна. Тако, думаю, мабуть, треба прочесати. І беремо паличку, накручуємо не себе, а волосся на паличку. І так, зав'язуємо. Боже, чому воно так важко? Звичайно, далі буду продовжувати, але я трошки нервуюсь, тому що волосся довге, а руки у мене руки з жопи. Вже зробила пів голови, і на це в мене пішло всього лише 35 хвилин. Я прочитала в інтернеті, що якщо довше тримаєш, то ти такий, як зробити оцю половину голови і немає ніяких проблем. Всього лише годинку крутити цю. Я ще докрутила всю голову і через годинку я покажу вам результат.
У вас там напружено.